Всім привіт, підписники, гості каналу, я на копі. Сьогодні копаю метал, там у мене мій велосипед лежить. Металолом, там я покажу його пізніше. І у нас є сигнальчик. Зараз його викопаємо разом. Ось я в наушниках ходжу, бо вітер сильний дує. Ось такий сигнал. Зараз ми його викопаємо. Зараз скину прилад. Копнем наш сигнальчик. Подивимося, що там. Нічого нема. А, ось. У нас щось хороше буде запчастина від техніки якоїсь. Ну так я ось другий подсумок уже назбирав. Такий метал. Зараз від сонця відвернусь. Алюміній. Пальці від трактора такі попадаються важкенькі. Таке пів кілограма вже є, я вже кілограма три знайшов. Копаємо далі. Є у нас знову хороший сигнальчик, зараз покажу вам його. Угу. Зараз копнемо. Ще раз, бо щось, мабуть, не викопав. Дзвонить хорошо, може бути якась мілка залізяка. Ми копав металолом. Не чутний сигнал і є монетка. Така жовтенька. п'ять копійок. Зараз будемо протирати. Зараз протру, а вам покажу. В гарненькому сохрані попалося. п'ять копійок. В полях рідко такий сохран. П'ятачок є. Це пішов далі копати метал. Такий випав бонус.
Ось ще один сигнальчик відійшов від того місця. І є ще одна монетка. Зараз подивимося, що за монетка. А це у нас дві копійки шістдесят першого року. Свічі не можу. О. Така от монетка з невеличкої глибини. Все, пішли далі. От був у мене спорний сигнальчик. Такий колір. Цвітне кидав, і ось щось бачимо. Ось. Ципок лежить. Поверну його. Такий я викопав ципок. Ома. Копайте спірні сигнали. Буде вам щастя, якщо копаєте метал, він не, не завжди звенить однотонно. Ну так от, пішов далі копати. Треба дріпати. Коп метал. Трошки накопав. Треба дріпати. І такий у нас сьогодні вийшов коп метал. Приборчик мені лежить, ось куча. Цепок ще знайшов здоровенний. Знімав про нього. Тут кучка. Ну, кілограм дванадцять буде. Менше, ніж в прошлий раз, але буде. Кому сподобалося це відео, ставте лайки. Ставте дізлайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім пока.